Людина з великої літери Амосов Микола Михайлович. Його робота в галузі хірургії була надзвичайно важливою в розвитку сучасної медицини.
Розробив і впровадив нові методи лікування серцево-судинних захворювань, включаючи роботу з електростимуляції серця.
Опублікував понад 500 наукових праць та отримав понад 200 авторських свідоцтв та патентів. Нагороджений численними вітчизняними та міжнародними преміями та нагородами, включаючи золоту медаль Європейської асоціації серцево-судинної хірургії.
Під керівництвом Миколи Михайловича Амосова були проведені фундаментальні дослідження системи саморегуляції серця і розробка питань машинної діагностики хвороб серця, розробка і побудова фізіологічної моделі внутрішнього середовища організму, моделювання на ЕОМ-комп'ютерах основних психічних функцій і деяких соціально-психологічних механізмів поведінки людини. Нетрадиційність підходу, оригінальні погляди Миколи Михайловича Амосова отримали широке визнання у нас в країні та за кордоном.
Кібернетика стала важливим інструментом в медицині. Михайло Амосов розробив системи комп'ютерної діагностики та планування операцій, що забезпечують точність та ефективність в хірургічних процедурах. Він також розробив системи оптимального розподілу ресурсів в лікарнях за допомогою алгоритмів штучного інтелекту, що дозволяють оптимізувати процеси лікування пацієнтів. Ним було вперше введено поняття інформаційно-кібернетична медична система.
Велику увагу приділяв сучасним проблемам біологічної, медичної та психологічної кібернетики, висунув інформаційну гіпотезу про програми психічної діяльності людини.
У 1972 по 1975 років був створений перший автономний транспортний робот «Таєр». Його розробка завершилась успішною демонстрацією отриманих результатів на четвертій міжнародній конференції по штучному інтелекту в місті Тбілісі, Грузія. 1975 рік був знятий і показаний на конференції короткометражний фільм про Таєр. Робот демонстрував цілеспрямований рух у природньому середовищі, обхід перешкод тощо. Експериментальне дослідження Таєра продемонструвало принципову можливість створення цілком автономного робота, керованого апаратно реалізованою нейромережею. У той же час воно показало всю складність організації взаємодії робота з природним середовищем і необхідність використання нейронних мереж, що навчають самі завдяки зворотнім зв'язкам від середовища. Принцип роботи робота Таєр полягав в тому, що він керувався апаратом реалізованою нейронною мережею.
Вузли мережі, спеціальні електронні схеми, зібрані на транзисторах, зв'язки між вузлами, резистори. Дослідження можливості створення роботів з нейромережами, системи керування, що навчаються самі, було проведено на створеному в 1979 році макеті Малюк. Надалі було створено ще декілька роботів, на яких перевірялися різні схеми керування руху і взаємодії з зовнішнім середовищем. У 1980 по 1981 рік був створений макет транспортного робота «Стар», на якому відпрацьовувалися алгоритми керування великого транспортного робота, створюваного на базі серійного автонавантажувача.
Дослідження і удосконалення алгоритмів керування роботом під час руху в природному середовищі було продовжено в 1984 по 1986 році на макеті «Мавр». Ця робота була спрямована на створення автономного робота, здатного цілеспрямовано пересуватися в умовах складної пересіченої місцевості. Його дослідження в штучному інтелекті та розроблених інформаційних технологій відтінюють значимість використання комп'ютерної науки в медицині. У середині 80-х років ХХ століття в області моделювання мозку з'явився новий термін – нейрокомп'ютер. Він став, власне кажучи, прапором нової хвилі досліджень і розробкою в області нейромережевих методів обробки інформації, практично цілком витіснивши термін нейрокібернетика. Надії, пов'язані з раннім роботом у створенні системи штучного інтелекту, природним чином були перенесені на нейрокомп'ютери, які у широкому сенсі сприймали як переобрази штучного мозку, розумної системи, що повинна будуватись і функціонувати аналогічно мозку людини. Приставка «нейро» підкреслювала відмінність від такої системи від традиційного комп'ютера і не функціонально близьку до мозку.
У сучасному розумінні нейрокомп'ютер – це спеціалізована програмно або апаратно реалізований обчислювальний пристрій, що імітує роботу нейронної мережі. Перший макет нейрокомп'ютера 1989 рік був створений на вітчизняній елементній базі і являв собою приставку до персонального комп'ютера.
У наступних макетах використовувалась вже більш просунута елементарна база. У 1992 році разом з японською фірмою Wacom було розроблений і експериментально перевірений на задачах розпізнання образів останній варіант нейрокомп'ютера.
Вплив Амосова на галузь кібернетики та медицини продовжує впливати на наукове співробітництво до сьогоднішнього дня. Багато сучасних методів та підходів в медицині базуються на його принципах та розробках.
Микола Амосов залишив невимовний слід у світі медицини та визнання й проблем штучного інтелекту і розробки нових інформаційних технологій. Його досягнення і внесок надихають наступні покоління. Дякую за увагу.